У Сумах знову сталася аварія. Про це повідомили очевидці на гарячу лінію СТС. Цього разу на перехресті не розминулися ВАЗ із поліцейським «Пріусом». Ексклюзивне відео з місця події дивіться далі.
На перехресті вулиці Іллінської та Комсомольської сталося ДТП. Учасниками цієї аварії стали два автомобіля. Один з них – поліцейський «Пріус». Водій ВАЗу каже, саме звертав з Іллінської.
Поворачивал на улицу Комсомольскую, в меня въехал патруль.
Це підтверджують і очевидці.
Ті завертали, а ці вроді як міліція стукнула. Ну, так там же п'яний за рулем який же.
Полісмени небагатослівні.
И пока идет разбирательство, не могу ничего прокомментировать. Сейчас будет составлена там схема и тому подобное, потом только комментарий.
Наразі обставини ДТП встановлюють. Обидві машини зазнали механічних ушкоджень. Ангеліна Олійник, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.